Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні у нас такий буде насичений день. Сьогодні ми будемо тюнінгувати нарешті мого Мерседеса. Заробили трішки, так можна сказати, купку грошей. У мене зараз 608к, але в нашому розпорядженні буде 208, бо тому що, пацани, за 400к в наступній серії я буду купляти BMW, яку саме ви вже знаєте прямо завтра, пацани. Тому сьогодні ще чекаємо. Я вже замовив таксі, десь має під'їхати, бо того, що ну, я появився на вокзалі Арзамас, зараз їдемо на парковочку, далі їдемо. Тут недалеко все на місці, і це дуже добре в тюнінгувальну, типу, як компанію. Тут, де можна тюнінгувати всякі тачки, пацани. Так, я не поняв, чому мій заказ не дійшов. Беремо планшет, SOS, вызов таксі. Ага, ви вже визвали. Ну, блін, нема. Ладно, короче, пацани, зараз чекаємо таксі, сідаємо і будемо їхати. І так, пацани, таксі до мене ніяке так і не приїхало, ніхто не взяв моє замовлення, тому зараз ми мусимо такого от пішаром шурувати до парковки. Як добре, що тут недалеко, тут не знаю. Ну, практично кілометр. Ну, це ну, не так далеко, пацани. Тому ще лишається метрів 500 і ми вже дійдемо до нашої парковки, пацани. Я в шоці з цих таксистів. Чотири таксиста було вільних, і тупо ніхто не прийняв мій заказ. Це, пацани, дуже бісить. У мене в реальності на днях от позавчора таке саме було. Оба-на! А ні, це не таксі, це Нива. Ну ладно, пацани, давайте вже будемо підходити і тоді вже увімкнемось. Ну да, пацани, поки наші недотаксисти думали, чи прийняти моє замовлення, чи ні, я вже тим часом якраз доходжу от до нашої парковочки. Зараз будемо брати Мерседес, тут якраз по карті недалеко це все діло. Знаходиться звідси за метрів 300-250 край, пацани, ну реально. Тому зараз давайте підходимо до Мерса нашого. Не цей. Не цей, хоча я хотів би, щоб це був цей, але це не цей. Я, пацани, думаю, номера на нього ще поставити першим ділом, напевно, тому поїдемо спочатку, типу, на номера. Давайте зараз заходимо. Тут спамити тачку, все, заспамили наш Мерседес, мінус 1200, це як завжди, це, пацани, не знаю, в 200 к ми маємо вкластися, я по цінах плюс-мінус дивився, але я не буду на ній економити. Я навіть якщо зараз чуть-чуть підекономлю, то потім, пацани, я буду, типа, дивитися, <clears throat> ну, буду додавати, але, блін, дивіться, яка беха. О, реально. Дивіться, яка беха. Так, ладно, пацани, беха ця хай стоїть, ми собі сідаємо в наш мерс. Давайте одразу його зараз заводимо. Насамперед, пацани, давайте відправлятися в ГІБДД, щоб номера зробити. Хочу насправді українські номера, не хочу російські. Хоч це, типу, як і російська гра, але Але, пацани, я не хочу. Так, поліція Арзамас. Все, їдемо, пацани, до поліції Арзамас, а потім підійдемо до тюнінгової. До речі, блін, дивіться, як в мене зараз екран добре знімає, показує без лагів. Це все якраз дуже яскраво Мерседеса видно, і це все. Ух ти, блін. Так, тільки не сказав без лагів, тут чуть-чуточку вже ніби як з лагами, але коротше, ладно, їдемо, пацани, до ГБДД. Оба на от і таксі. А де ж ти було, коли я пішаром йшов? Сволочі. Так, ну ладно. Просто, пацани, біси. О, дивіться, вже прийняв заказ. Дивіться, водитель прийняв ваш заказ, ваш вызов. Та чого ти приймаєш вже не треба. Ладно, давайте газку поки зелене. Дальнобойщик розгулює. Ладно. Ладно, ну дивіться, мій мерс і так топовий, а так ще зараз його протюнінгую, то буде взагалі по топовому, пацани, ще топовіший, як він є. Так, а що? Ага, все, перелагало. Давайте зараз підходимо. І газюри. Ні, реально, дивіться, як наш мерс зараз виглядає. Я на нього ні копійки ще не потратив, нічого в нього не міняв, все в нього рідне. Так, але реально, такий він був, такий він є і топовий. Зараз він дуже топово мені виглядає, дуже подобається. Дивіться, від першого лиця. Так, все, газюри. От ми вже і під'їжджаємо. Так, давайте тут. Тут ми зараз зробимо таку, напевно. БТР. Пацани, БТР в Рамбайлі зустріти це не важко. Давайте тут тако поставимо. Блін, можна було в сторонці, але ладно. Давайте глушимо і вилазимо, і йдемо, пацани. Якось так. О, ГІБДД, ГІБДД. Так, підходимо, пацани. УМВД тут. О, поліцейський. Блін, ну ладно, нам зараз не треба. Так, заходимо на купіть номер. І тут, пацани, ми вибираємо, листаємо всі ленті. Дуже-дуже-дуже довго. Листаємо якісь номера українські, тільки тако АО є, АН, АХ. Ні, не треба цього за 5 лямів, пацани. Тут зразу нам за 5 лямів хочуть тюхати. Російські номера, ні, мені треба українські, пацани. Що це за фігня, на що мені? Так, цей у нас стоїть скільки? 150К, блін. Це якось дороговато, чи що. Ну, якщо не знайду другого, то буду купляти ті. Ну, ладно, поки що ще шукаємо. Поки що ще дещо шукаємо, пацани. Тому давайте, погнали. І так, пацани, я вже знайшов, коротше, підходящий номер. Вот він, ВВ6565 АО, такий за 100К, пацани. Ні, ну, в принципі, я подумав, що не можна економити так, як ти робиш раз і на дуже довго. Потім, якщо хочеш, то поміняєш. Але ладно, пацани, все одно 100 тисяч це то не дуже так мало, але я хотів ВХ, типа регіон ВХ, але якщо ВВ, то ВВ, ладно, хай буде ВВ, потім поміняю. Зараз беремо за ВХ, раз, два, три, купіть, все, мінус 100К, у нас було 606 доларів. Ой, 606 тисяч рублів, і зараз 506, пацани. Тому якось так. Далі, що ми далі підходимо? Давайте підходимо до нашої тачки. Ого! Бачиш, що тут твориться взагалі? Чуть не здох. Так, ладно, давайте підходимо до нашої тачки, зараз будемо що-то дивитися. Так, звали звідси, чел. Посмотреть ПТС, взаимодействие с балансчиком, ремонт, що тут у нас є? Посмотреть ПТС. Угу. Ставимо номера, короче.
Ну все, пацани, тачка вже з номерами. І дивіться, як вона помінялась. Дивіться, тупо дивіться, який в неї вже вид став. Який в неї був вид до цього і який зараз вид. Тупо просто поставив номера. Поставив номера, вже такий вид. От що значить номера. От що роблять номера. Так, ну ладно, пацани, давайте вже вирушати будемо. Тут нам фігню їхати. Я ж кажу, тут ерунда їхати. Тут все практично на місці. О, вони наші номера. Наші номера ВВ. Так, стоп, а я не туди чи туди? Ні, я туди поїхав. Я все, пацани, роблю правильно. Давайте газку зараз. О, пішло. Я ж кажу, тут нам зараз направо. Я вже все знаю, да, от. Наліво і наліво це вже як робота таксиста і автобусника, направо це тюнінгування. Так, давайте, пацани, зараз під'їжджаємо і будемо заїжджати в ці контейнери.